Торговля з піглінами завжди дає перлини Енду. Але кнопки інтерфейсу тремтять, це цікаво, як це буде. О, господи! Що це таке? Як я потім з гри вийду? Та ну я не можу, ну ніяк ним користуватись, не можу. <laughs> І знову всім привіт, друзі! Я Zumbalka, і в цьому відео ми будемо робити вибір, який одночасно буде покращувати гру і одночасно буде її ускладнювати. Давайте поясню. Кожні декілька хвилин в мене буде з'являтися вибір. Один з них позитивний, а інший з них негативний. Тобто, наприклад, нам дається ефект швидкості, але за це ми втрачаємо зір, тобто дається сліпота. Або ж ми, наприклад, отримуємо ефект квапливості, але за це ми втрачаємо можливість користуватись верстаком назавжди. І так далі. Тому давайте часу не гаяти і починати виживати. Моя ціль на це відео – це пройти сам Майнкрафт. В цілому вибори можуть бути абсолютно різні. Спочатку гри мені може дати елітри, або спочатку гри взагалі мене може відправити до Незеру і так далі і тому подібне. Тому наша задача – це зробити найкращий вибір, який нам допоможе в першу чергу пройти сам Майнкрафт. І я сподіваюся, що в нас це вийде, тому що насправді, знаючи, що може цей мод, знаючи, який вибір може бути, може бути складно. Тому так, я спочатку здобуду їжі трошки. І я бачив десь тут печеру. Давайте підемо в печеру, здобуду трохи кругляку, зроблю собі інструменти і одразу ж хочу здобути кремінь, поки я побачив тут гравій. Тому що в подальшому нам точно знадобиться кремінь, щоб піти в Незер. Ось і перший вибір. Ти отримуєш елітри, про що я й казав, але найближчі блоки листя стають кріперами. І другий варіант. Щити блокують шкоду з будь-якого боку, але ти отримуєш шкоду від блоків, у назви яких є літера Е. Це, скоріше всього, на англійській мові, тобто gravel, гравій, це те, що я здобуваю, він буде нам наносити шкоду. Мені це не дуже подобається, тому давайте оберемо перше. Елітри — це завжди дуже круто. Реально. Тому давайте обирати, звичайно ж, елітри. Куди без них. І мені не випадає кремінь. Боже, ну будь ласка. Ну чому він не випадає? О, нарешті. Так, і одразу що я хочу зробити собі? Кам'яні інструменти, дерев'яні до побачення. І напевно я хочу здобути тростину. Мені потрібна бумага, щоб зробити собі елітри. А, до речі, з листя кріпери з'являються. Точніше, не елітри, а ці фейерверки.
Боже, так це легкий фарм цих фейерверків. Так, що тут є? Є кресело, є золото. Супер. Нам, до речі, вистачає навіть зараз заліза на відро. Ми зможемо зробити відро і одразу ж відправитись до Незеру. А це прям супер круто, реально. Ще трошки пороху здобудемо і відправляємось у Незер на пошуки фортреста, тому що нам потрібні стержні. Ой, до речі, є селище. А селище це означає що? Це означає те, що у нас буде нескінченна їжа. Оце дуже круто. Так, ти позбавляєшся свого негативного вибору і ти телепортуєшся в Незер, а блоки, під якими є повітря, падають, коли ти на них ступаєш. Звичайно, що друге. Я позбавляюсь негативного вибору, ще й телепортуюсь в Незер. Це те, що нам потрібно якраз. Добре, це прям супер круто. Але знаєте що? Верстак лишився там, на жаль. Але нічого, дерево ми і тут зможемо здобути. Просто треба потрібний біом знайти. Треба знайти потрібний біом і все. Ауч. Так, все, давай не сьогодні, будь ласка. О, зруйнований портал. Боже, дурний. Так, і що тут? Ось так, ось так, ось так. О, до речі, золоті ці. Ой, в мене блоків немає. Так, мені треба знайти тепер дерево. Мені треба знайти дерево, тому що я зможу зробити собі одразу ж кайло залізне. Оскільки мені вже не потрібно в цілому робити відро, тому що я і так в Незері. Але заспавнився я, ну, тупо реально в самому дебільному біомі, якому тільки можна. Так. Ти приручаєш тварин з першого разу, лоза вибухає, ти отримуєш тільки скарби при риболовлі, але твоє здоров'я приховане. Я не хочу, щоб моє здоров'я було приховане, я тоді не розумію, скільки в мене є ХП, і мені це буде заважати, тому краще я виберу це. В цілому, слава Богу, поки більш-менш нормальні вибори. Немає прям дуже таких, знаєте, які прям руйнують саму гру. Але це не означає, що їх не буде, якщо я буду все робити дуже повільно. Тому треба трошечки прискорюватись.
Зараз для нас самий безпечний вибір буде, це <clears throat> якщо нас буде телепортувати в Незер. Ну, тобто вибір буде телепортувати в Незер і так далі. Це буде для нас один із самих безпечних виборів. Тому що він, типу, вважається як негативний, але для нас він насправді буде позитивний. Я не бачу той біом, який мені треба. Ти отримуєш додаткове серце кожні 9-10 секунд, у тебе випадкові шейдери, а ти не можеш користуватись. Боже. Що лівий, що правий вибір просто кошмар. Без верстаків я окей. А я не обійдусь без верстаків. А як мені грати? Но <laughs> прийдеться просто сподіватись на те, що... Прийдеться мені просто тепер сподіватись на те, що я не знаю. Прийдеться сподіватись на те, що мені просто прибереться негативний вибір. І все. Вогнестійкість, окей. Ну, це повний треш. Я не можу зараз верстаками користуватись. Ой, боже мій. От просто і що робити в таких випадках? Ти ж, ну, ви ж розумієте, що це все вже майже, типу, майже неможливо пройти Майнкрафт. Мені потрібен лук, а лук я собі створити не можу. Окей. Ну, хоча б дерево вже є у нас, на тому дякую. Ти невидимий, снаряди тебе миттєво вбивають, ти проходиш крізь блоки, які швидше ламаються лопати. Я невидимий. Якщо я буду проходити швидше крізь блоки, які ламаються лопати, я не зможу просто нормально пересуватись у звичайному світі. Це буде для мене просто неможливо. От якби я зараз міг користуватись верстаком, я би створив собі фейерверки би зараз, просто політав би по незеру, було б все круто, класно. А так я не можу цього зробити, розумієте? Я не можу. А якщо б я обрав ті, щоб в мене дурацькі ці шейдери були кожні 10 хвилин, 10 секунд, то для вас це було просто ужас. Та й для мене також, чесно скажу. Того тут якби було, ну, вибір без вибору. На жаль. Мені прийшлось обрати. А, точно, в мене ж діаманти падають з кожної руди тепер.
Я знайшов бастіон. Окей. Я його знайшов. Клас. Тепер мені що треба? Тепер потрібно піднятись нагору, щоб залутати скрині. Але біля скринь стоять оці придурошні чудіки з сокирами. Ось. Так, ти позбавляєшся свого випадкового негативного вибору. Торговля з піглінами завжди дає перлини Енду. Оце те, що мені треба. Але кнопки інтерфейсу тремтять, це цікаво, як це буде. Ану. І що? А, <laughs> ось, дивіться, бачите, книжка літає. Якщо я так нажму. О, господи! Що це таке? Як я потім з гри вийду? <laughs> А ви це бачите? Жесть. Ладно, окей. Відкриваю скрині. Тут фігня. Стріл є багато, окей. Обсидіан. Мені зараз потрібно багато золота, тому що я при торгівлі з піглінами отримую перлини Енду. Ось, дивіться. Мені достатньо буде всього лише з ним поторгуватись, я отримую перлини Енду. Але, блін, фігня в тому, що я не можу... Це не перлини Енду, це око Енду. Я око Енду отримую! У мене золота немає. Я не можу здобути. Боже, як... Мені ще не повезло в тому, що тут немає золота. Ай. Не треба, будь ласка, будь ласка. Ну не треба, ну не треба, давай. Ну бачите, ну я не можу, ну ніяк ним користуватись, не можу. <laughs> Ти отримуєш... А, я не розумію. Ліжка завжди вибухають. А алергія на квіти. Інструменти не втрачають міцність. Оце круто. Оце круто. Окей. Інструменти не втрачають міцності. Блін, що я можу з цим зробити?
Я бачу сундук. Є, золото! Добре. Добре. Золото є. Але мені все ще потрібно, щоб я позбавився негативного вибору, пов'язаного з верстаком. Я не можу собі створити лук. Так, давай мені перлини. На 17 є. Так, замість вибуху кріпери створюють квіти, ліжка завжди вибухають. Вівці не втрачають шерсть після стриження, чанк, на якому ти стоїш, видаляється. Мені якось... Давай чанк, на якому я стою, видаляється, по приколу. Так, твої речі залишаються після смерті, твоя броня спадає, ти не отримуєш шкоди від падіння, чанк, на якому ти стоїш, видаляється. Нехай видаляється. Підтвердити. Та будь ласка. Там був... Я не пам'ятаю, який там негативний вибір був. А, там негативний вибір був, що броня спадає, якщо я пригаю. А мені цього взагалі не потрібно. Поясню чому, тому що в мене елітри. А якщо з мене будуть спадати елітри, то нащо вони мені? Правильно? Ладно, давайте, окей. Давайте просто шукати енд. Там же вирішимо, що робити. Це алергія на квіти так діє? <laughs> Прикол. Ти можеш використовувати стіл лучника нарешті, а ти втрачаєш випадковий позитивний вибір. Ти отримуєш нескінченний бекон, ти тепер можеш обирати лише негативні вибори. Боже. Ну, давай я можу використовувати стіл лучника, окей, підтвердити. Я втратив взагалі безполезний. Ти приручаєш тварин з першого разу, мені, в принципі, на це якось пофіг. А що означає, що я можу використовувати стіл лучника з першого разу? Цікаво. Давайте спробуємо. А, <laughs> я не можу стіл лучника зробити. Прикол.
Боже, я нічого не можу тупо. Коли забирають верстак, просто нічого не можу. Ну, лучника можна знайти в селищі, окей. Я можу лук вторгувати у селянина. Мені треба знайти селище 100%. Боже, як я про це не здогадався? Чо я про це взагалі не подумав? Я можу там і бумагу знайти. І все взагалі це вирішить, всі мої проблеми. Мені просто треба знайти селище, будь ласочка. Я дуже хочу знайти селище. Це мене може спасти. Звичайно, що енд в тій стороні, але, блін. Ти до селища чи ні? Чи... Я ще не готовий, мені здається просто. Там щось світиться. Ні, там світиться цей портал. Ти отримаєш літри, не можеш їсти м'ясо, яйця тебе телепортують як перлина енду, ти переходиш у режим пригод, коли повна темрява. Ні. Давай, я отримую елітри. Нехай вже будуть в мене 10-тисячні елітри ці. Ой, що тут? Ну, як завжди, фігня, коротше. Блін, ну мені все, що треба, це реально селище, щоб було. От коли не треба, просто, ну, ти йдеш і селище на селище, реально. А коли треба, ти тупо ні одного не зустрінеш в цій грі. Скелет на павуки. Лол. Я такого давно не бачив, просто стандартні генерації. Це лава. Даже два озера лави. Коли тобі треба озеро лави, ні одного не буде. За приколи, блін. Що я багато так прошу, чи що? Прошу всього лише селище. Я хочу вибір, щоб просто я міг використовувати верстак. Щоб з мене зняли негативний ефект, і я міг використовувати верстак. Я не можу їсти. Мене з одного пострілу вбивають. Бля. Хамуха. Ви що, знущаєтесь з мене? Я починаю з самого початку. Я здаюсь. Я не знаю. Я тупо здаюся, друзі. Ну, це можливо пройти, але це дуже складно насправді. І якщо бути чесним, ну, був би просто, якби не оцей вибір, де я не можу використовувати верстак, я би вже пройшов, напевно.
Я би вже пішов до дракона, вже би його вбив і вже би пройшов Майнкрафт. Але, ну, реально складно. Але будемо вважати, що ця спроба, вона провалена, друзі. Якщо ви хочете більше такого контенту, якщо ви хочете другу частину, наприклад, так, то, ну, це я зможу зрозуміти тільки по вашим оцінкам, тільки по вашим лайкам, підпискам і так далі, тому подібне. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, кличте своїх друзів на перегляд цього відео. І з вами був я, Zumbalka. Усім дякую за перегляд, усім до зустрічі.